Луценку дозволили дивитися телевізор та читати. Журналісти ТВі про стан здоров'я шпиталізованого екс-міністра. Більшість говорить, опозиція йде. Депутати від НУНСу та БЮТу покинули залу засідань, пішли до лідерів.
Буде коса на камінь находити, що це дасть нам? Вийти можна, як зайти потім, от проблема.
У львівських подіях винні свободівці, версія української міліції. Медаль для Асанжа. Володарю компроматів на перших осіб світу дали премію миру.